Доброго дня, друзі! Наступна заготовка. Нічого складного. Спершу, як завжди, скажу, що не забувайте підписатись, поставити лайк. Кому потрібно перейти за посиланням в описі на телеграм-групу для запитань. В кого є бажання та можливість, можете підтримати мене фінансово. На розвиток каналу є в описі закріплена карта Приватбанку. Тож, що це за деталь? Це звичайнісінька, невеличка втулочка буде. Є креслення. Ну, по суті, просто труба. Але є такий нюанс. Як ви можете побачити, тут є такий розріз. У креслярів це називається складний розріз за двома площинами. Так? Але саме для цього креслення це просто панти. Тут не потрібний ніякий складний розріз. Тут достатньо було би зробити просто розріз по площині, зобразити бублик і зобразити це зроблено для того, щоб показати мені, що отвір протинає лише одну стінку, іншу ні. Все. Тобто, можна було зробити розріз по цій площині і зробити тут бублик. Можна було зробити розріз по цій площині, по осі. Зробити тут повздовжні дві лінії стінок і те ж саме показати. Ні, вони вирішили поколотити панти і зробити складний розріз, щоб я тут трошки поламав голову, що воно таке. Ну, мене тут не обдуриш. Я трішки колись був, вступив до університету. Ну, неважливо, з яких причин я його покинув. Але креслення я там вивчав дуже і дуже добре. І не маю жодних сумнівів, що якби я приніс би отаке креслення до свого викладача, вона би його взяла би, отако скрутила би в трубочку І дала би по шиї мені ним за оцей складний розріз. Ну таке. Добре, що я здогадався, що воно таке. Тому що, окрім мене, на жаль, ніхто не може зрозуміти, чому тут видно, що це труба, а тут якась підкова. Ну, таке. Ну, тим не менш. Так, значить, який план дій? Пара, парового сверла у мене немає, на жаль. Тому будемо користуватись тим, що є. Спочатку сверлитиму тридцять два з половиною сверлом, потім буду ставити сверло п'ятдесят чотири, розсверлювати на всю глибину, скільки вийде. Далі різцем розточувати більш ніж піноль, переїжджати. Таким макаром треба дійти, ну, більше половини. Потім за розворотом все те ж саме, доки не буде наскрізь. Ну, а вже потім в мене є довга борштанга і будемо точити і доводити до розміру. Скоріше за все, я буду розточувати з невеличким запасом. Тут діаметр сто вісімдесят два. Ну, буду робити там, скажімо, сто вісімдесят, щоб потім борштангою залишилось, ну, дуже-дуже небагато знімати. Так як плече буде велике і дуже тяжко йому, їй буде багато дерти. Ну що ж, багато слів до діла. Я не буду нагружати вас повним процесом, показуватиму частково. Робота насправді, ну, простенька. Я вже подібне робив колись, нічого складного немає. Звісно, в мене є сверлик, який міг би засверлити цю болваночку наскрізь. Вона має шістсот міліметрів. От. На двадцять один в мене є такий сверлик. Але воно мені профіту не зробить, так як все одно сверло п'ятдесят чотири у мене коротше набагато. І все рівно потім розточувати ще прийде, доведеться. Тож, сверлимо цими двома.
Так, до речі, маю пояснити свою точку зору з приводу цього розрізу. Такий комбінований розріз має місце, коли одним розрізом, щоб не нагромоджувати креслення, вказують на декілька одразу деталей. Тобто, якби тут, ну, припустимо, був би шпонпаз зовнішній, отут вказаний, а тут на осі був би шпонпаз внутрішній, неважливо, можливо, отвір там, що-небудь. І він був би тут вказаний. Тоді було би справедливо робити такий комбінований розріз, щоб це все вказати на одному розрізі. Але так як тут всього лиш присутній один отвір, і треба вказати, що він перетинає лише одну стінку, іншу не перетинає, то розріз має проходити за однією площиною. Або так, або так. Простий розріз називається. Тобто це вже трішки тут накидали. Ну нічого. Головне, що я навчився розуміти такі справи. Так, треба трошки скинути оберти. Довжина велика, не хоче на сорока. Нічого, скинемо до двадцяти п'яти. Все рівно залишаються невеликі нерви, але це пов'язано з тим, що сверло не відчуває центру. От. І припиниться лише тоді, коли сверлик вже нормально вріжеться. Ну, тоді буде все нормально. А поки потихеньку. Ну ось я вже трохи врізався, десь приблизно міліметрів двадцять, можливо тридцять. Я не рахував оберти. І все, заготовочка заспокоїлась, далі йде нормально. Якби я одразу пішов би цим сверлом, такого б не було би, але сверлилось би набагато тяжче.
Так, ось на цьому етапі головне не нахабніти з напругою, з навантаженням. Не на різець, а на саму заготовку. Інакше може підірвати. Тому оберти соточка, подача невелика, поки що по два міліметри. Туди далі буду брати по три. Так, це довго, але ефективно. Так, другий етап. Засверлюю. На глибині вже сто тридцять. Щоб розточувати далі, застосував ось такий ось подовжувач різцетримача або борштанга, кому як подобається. Ось. Вильоти подовжувача і різця мінімальні. Тобто запас не більше десяти міліметрів по довжині. Видимість нульова, тому доводиться орієнтуватись лише на лімб. Ось це, що називається видимість нуль, йдемо за приборами. Нічого там не видно, що там всередині робиться. Рахую оберти. Ото і все. Це вже третя засверловка. Ну і ось так відбувається третя розточка. Десь аж тамо. Нічого не видно.
Плече трохи більше, але точиться. Сверлимо зі зворотньої сторони вже. Зверху обдер. Там два міліметри було всього. Не став вже знімати. Таке. З цієї сторони тут два рази доведеться засверлювати. І потім вже залишок там кілька міліметрів пройтись повністю через усе. Так, розточуємо. Після розточки наступна засверловка буде вже наскрізна. Лампочка в мене померла. Запасних наразі не маю. І, мабуть, вона дуже тяжка, бо електрики вже з учора ніяк не можуть принести. Ну, як є, так є. Так, ще цей заходь. І вже будемо засверлювати наскрізний отвір і добивати. Запас два міліметри на проходження через усю довжину. Так, засверлюємось. Оберти рахувати вже не потрібно. Сверлити буду, доки наскрізь не пройде. Там все поливається, охолоджується, все добре. Оце, мабуть, найкращий етап розточки. Не по лімбу до якогось числа, а просто наскрізний вже. Тут можна взагалі на слух працювати. Перестало брати, значить, треба переставити. Тобто я вже можу десь ставати ще на один станок, якщо буде така потреба.
Ось так уже краще видно, що отвір дійсно наскрізний. Мені нарешті принесли лампочку. Роботи залишилось небагато. Але ще є що. Так, залишилось найцікавіше. Пройти її усю. Там на залишку два міліметри. Але оберти доведеться ще скинути, тому що з таким плечем, щоб не дробило. Так, процес пішов потихеньку. Невеличке хвилювання є. Але сподіваюся, що воно не попл-, не повпливає на поверхню. Плече таке немале. Ну тож, зараз міліметр, потім ще один міліметр. Це буде довго, поки можу зайнятися іншими справами. Так, готова втулочка. Така манесенька. Отвір зробив, різьбу нарізав. Фаски, все як потрібно. Вибачайте, що так довго, але такий процес. До нових зустрічей. А я тим часом починаю вже другу.